Ці ворожки, вони гарні психологи, вони не психологи гарні взагалі, вони маніпулятори.
За статистикою, сорок три відсотки українців вірять в астрологію, екстрасенсів і таро.
Я знаю випадки, коли руйнуються сім'ї, витягнути з цього кола їх неможливо, ну це як секти. Навіть якщо вам скажуть, що завтра все буде погано, ви хоч будете знати, що немає невизначеності.
Всі вдома.
Всім привіт! Мене звати Катерина Желнова, я гештальт-консультантка. Я займаюся психологією вже більше дванадцяти років і проводжу індивідуальні та групові консультації вже більше семи років. Сьогодні я вас запрошую до перегляду такої цікавої теми, як магічне мислення. А поки підписуйтесь та ставте лайки і чекаю на ваші коментарі. Отже, почнемо. Що таке взагалі магічне мислення та звідки воно береться? Насправді, до певного віку дитина має суто магічне мислення. Тобто, приблизно у віці трьох-п'яти років дитинка вважає, що світ обертається навколо неї, і вона вважає, що вона є причиною усього. Тобто, якщо вона прокинулася, значить і світ прокинувся. Якщо вона засинає, то значить і світ також засинає разом з нею. Якщо батьки стабільні, нетривожні, такі, на яких можна спертися, то з часом дитина змінює магічне мислення на можливість спиратися на себе та знаходити причинно-наслідкові зв'язки саме у своїх діях та у своєму способі життя. Якщо ж так сталося, що батько або мати е, занадто контролюючі, це називається гіперконтролем, або занадто тривожні, або взагалі відсутні у житті дитини, навіть емоційно, е, якщо вони просто маргінали, тоді дитина ніяк не може вирости з цього магічного мислення і переносить цю частину у своє вже доросле життя. І тоді стається купа різних, в тому числі і неприємних ситуацій. Наприклад, людина, яка користується в більшості випадків магічним мисленням, вона не може спертися на себе, вона не відчуває своєї сили, вона е, бачить причину всіх своїх негараздів тільки у зовнішньому світі. Їй здається, що вона взагалі не може ніяк впливати на своє життя, ніяк не може змінювати своє життя на краще. Е, така людина намагається знайти підтримку у зовнішньому світі, у якійсь більш великій фігурі, тобто в умовних батьках. Чому кажу в умовних? Тому що, звісно, це буде переносом. Інколи е, такі люди, і це непогано, знаходять підтримку у релігії, вони спираються на Бога, на якісь релігійні вчення. Тобто це також фактично перенос батьківської великої фігури, на яку можна спертися і від якої можна отримати підтримку та запевнення того, що все буде добре, якщо ти будеш правильно себе поводити. Таким чином вони знижують, звісно, рівень тривоги та небезпеки у своєму житті. Або, наприклад, якщо людина е- проводить певні ритуали. Ну, всі ми знаємо історію про те, коли перебігає чорна кішка нам дорогу, ми маємо зробити що?
Правильно, поплювати через ліве плече, тоді <laughs> буде знівельований цей негативний вплив кішки, яка перебігла мені дорогу. Якщо я зустрічаю когось з пустим відром, то це також до певної невдачі. І я тоді починаю пов'язувати ці дві речі між собою, і, звісно, тоді я почну бачити підтвердження у зовнішньому світі. Зараз ми знаходимося у дуже тривожних обставинах. Тобто ми знаходимося у країні, яка воює, ми знаходимося у полі, яке нестабільне, депресивне і тривожне, і нам всім потрібно трохи більше підтримки та опори. На жаль, це час для того, щоб максимально плодилися різні ворожки, гадалки, тарологи і так далі. З одного боку, в цілому, це також, ну, можна сказати, допомагаюча професія, але не в тому масштабі, якої вона набуває вже зараз. Ну, взагалі, в кризовому суспільстві, в суспільстві, де немає стабільності, де немає опорності, взагалі існує тенденція до чогось магічного, тому що взагалі суспільству потрібно мати відчуття безпеки. Тобто потрібно спиратися на щось, що більше, ніж та проблема, яка існує. Ніби це намагання взяти під контроль ту проблему, яка, ну, висить над, над всіма нами буквально зараз. Е, є ілюзія, що якщо я буду щось робити, або якщо я буду дізнаватися про майбутнє, то тоді я ніби контролюю це майбутнє і своє сучасне життя. Насправді, звісно, це ілюзія, нічого я не контролюю, якщо мені е, погадали щось і розказали, яке в мене буде далі чудове життя. Але я ніби спираюся на цю думку, тобто хтось більший за мене обіцяє мені, фактично мої батьки або мій батько обіцяє мені, що все буде добре.
Так, а чому все одно люди продовжують звертатися до ворожок, до тарологів, до астрологів і інших спеціалістів, якщо, наприклад, вони навіть бачать, що це не здійснилося? То їх пророцтво або те, про що вони там їм нагадали, це не здійснилося, чому люди продовжують вірити та підсаджуються на це?
Ну, мозок так цікаво влаштований, що ті пророцтва, які не здійснилися, я на них не зважаю, а чіпляюся за ті шматочки і ніби їх притягую в своє життя, які трошки схожі на те, що відбувається. Тобто я витісняю інформацію, інформацію, яка е, взагалі ніяк не може бути притягнута до моєї реальності, яка взагалі не схожа, і ніби е, гіперболізую те, що мені сказали, і трохи схоже на те, що в мене відбувається. Ну, тому що фактично, е, я не люблю фразу, коли кажуть, що всі ворожки, вони гарні психологи, вони не психологи гарні взагалі, вони маніпулятори гарні, якщо вже так казати.
Е, і вони кажуть деякі загальні фрази, ну, якщо розібрати просто е, текст, який каже ворожка, вона каже, або вони кажуть певні загальні фрази, які плюс-мінус підходять будь-якій людині, тому що ми всі люди, і ми всі, ну, трохи схожі за такими загальними процесами. І це нормально. Е, Навіщо я це роблю? Навіщо мій мозок так робить? Тому що я не можу позбутися цієї опори. Якщо я її позбудуся, якщо я побачу, що це все бред, тоді що мені робити? Я буду відчувати, скоріш за все, такий відчай, такий страх, таку пустоту, таке відчуження, що, ну, я не справлюся з цим життям. А спиратися на себе я не навчена. Ну, взагалі, більшість людей, які відвідують оцих ворожок, там, провидців, езотериків, вони е, травмовані в дитинстві, вони не вміють, ну, травмовані яким чином, вони не вміють спиратися на себе. Я буду далі казати про дисфункціональну сім'ю, маючи на увазі ось саме цей шматочок, що це сім'я, в якій мене не навчили спиратися на мене, на себе ж. Наприклад, в мене була дуже любляча, гіперконтролююча мати, яка не давала мені і шагу ступити без піклування. З одного боку, ну чисто соціально, це гарна мати. Ну, вона мені вдягає шапку, колготки, вона допомагає мені дуже з домашніми завданнями, вона мене там відводить до якихось кружків і так далі. Питає мене весь час, чи поїла я. Ну, до якогось віку це нормально, якщо там мені три рочки, це окей. Вона все робить за мене, щоб я там не переживала, щоб я посуд не мила, щоб я там не впала. Ну, коротше, вона мене дуже опікає. І тоді я не стикаюся зі світом. Якщо я не стикаюся зі світом, то я не стикаюся з проблемами. Якщо я не стикаюся з проблемами, то як я можу їх вирішити? А, як, а ті проблеми, які виникають в моєму житті, вирішує моя мама. І я не вмію просто. Як мені, дорослій, їх навчитися вирішувати? У мене нема цього досвіду спиратися на себе. І як тільки я стикаюся з якоюсь проблемою, а стикаюся я з нею, звісно, тому що, ну, і мама моя не вічна, та і я росту, е, то я зразу гублюся. Мені потрібен хтось більший. Я не виросла в цьому місці. Мені потрібен хтось дуже більший, хто скаже, роби так і так, і буде тобі щастя. Навіть якщо е, це буде нещастя, і навіть якщо ці пророцтва е, не збуваються. Мені просто потрібен хтось, хто буде мене заспокоювати. Мені насправді не потрібне майбутнє як таке. Мені потрібно заспокоєння і віра в те, що все буде добре. Це все, що мені потрібно.
Як з цим впоратись самостійно, не звертаючись тоді до ворожок, астрологів і інших спеціалістів, як людині ну, там, самостійно впоратися та, там, з цією тривогою або з цим почуттям, з яким вона зіштовхується?
Це досить обширне питання, тому що як з цим впоратися самостійно, якщо я не навчена впорі... <laughs> ну, якщо не навчена самостійно з цим щось робити. Ну, це така штука, ну, хитра. Спочатку, що б я порекомендувала, це почати це помічати.
І ставитися до тих спеціалістів, ну, я так в лапки візьму, але все одно вони чимось займаються, то вони спеціалісти, мабуть, своєї справи. Ставитися до цих спеціалістів як до тих, хто мене заспокоює. Це вже буде першим кроком. Тобто зрозуміти цей механізм про себе, що я тривожуся, я тривожна, я не вмію на себе спиратися, і мені потрібен хтось, ну такий костиль, скажімо так, на який я, е, на який я можу покластися. Повірте мені, це усвідомлення вже дуже змінить ваше життя. По-перше, е, така важливість, надважливість е, ворожок в вашому житті, вона відпаде. До речі, я так кажу ворожки, але ж є ще й ці курси, коли купи курси розбогатій, ну це також про це. Це також е, я намагаюся перекласти відповідальність за своє життя на когось, на блогерку, яка продає, або на блогера, на цей курс. І я, ну, скажу чесно, більшість людей, які купляють курси, вони навіть їх не відкривають. Ну, тому що купив, типу галочку поставив, молодець, значить щось, щось зміниться. Але про те, що треба мені працювати, якось я не думаю. Окей, це вже трохи інша тема. Тобто, перше – це усвідомлення і зняття такої важливості. Тобто ви переносите свою увагу все ж таки на себе, на свою тривогу, на свою безпомічність, і ви розумієте, що так, у мене це є, але я навчилася з цим справлятися таким способом. І я цей спосіб поважаю. Тобто основне в цьому місці, що я маю сказати, що е, найкращим першим кроком буде це усвідомлення цього процесу. Тобто я знімаю надважливість е, другої людини в своєму житті, я визнаю свою складність, я починаю в цьому процесі помічати себе. І це найважливіше. Себе, свою тривогу, свою безпомічність, своє невміння е, опиратися на себе. І це вже супер. Це вже переносить е, фокус мій з зовнішнього світу на внутрішній, тобто на мій. І я тоді розглядаю просто похід до ворожки як такий спосіб спертися хоча б на когось. І це ок. Ну, взагалі, якщо ви йдете просто за моральною підтримкою, а не будете потім змінювати кардинально своє життя під це пророцтво, то це, в принципі, ок. Якщо ви розумієте, що мені потрібна підтримка або там просто з кимось поговорити, добре. Тому що ця жіночка мене заспокоює. Супер. Ну, нічого в цього поганого нема. Головне, щоб ви просто розуміли потребу, яка є. Що ви туди йдете не за майбутнім, а, або там за якоюсь процедурою, а за задоволенням такої потреби, як безпека.
За статистикою, сорок три відсотки українців вірять в астрологію, екстрасенсів і таро. Це було опитування, яке підтверджує ось таку
А який дата? Де є там?
другого квітня двадцять четвертого року.
Це вже сучасно. Ага, добре.
Тобто це сучасна статистика, яка говорить про те, що проводилось опитування з сімнадцятого лютого до п'ятого березня, і більше в астрологію вірять все ж жінки, сорок дев'ять відсотків серед всіх опитаних. А І тут в мене було питання, що як не тоді, як сказати, не підвергатися влиянню про передбачення. Тобто я отримала це передбачення, і я починаю в нього свято вірити. Тобто, як мені відділити ту мою надію, там, безпеку, яку я отримала, від реального впливу. Не знаю, як тут сформулювати.
До речі, про жінок ти цікаво зробила ремарку, прям хочу прокоментувати, але жінки й живуть довше. А знаєш чому? Тому що вони звертаються по допомогу, навіть якщо вона така дивна. Тобто вони виходять зі своєю проблемою у світ. І це питання не віри в астрологію чи не віри в астрологію, це питання звертання до когось іще. Тобто чоловіки, особливо в нашому просторі, в нашій країні, схильні замикатися. А жінки навпаки. Ну, збиратися групами, ходити до астрологів, ворожок, нумерологів, кудись ходити, психологів, що супер, головне до хороших ходити. Тобто вони схильні е, ділитися, ну, тобто цей процес не замикати. І це добре. Як не, як не спиратися на, перед, на передбачення, яке я отримала, як не піддатися сильному впливу. Ну, е, історія така. Якщо ви знаєте про себе, що ви дуже навіювана людина, то ходіть тільки до тих, хто розповідає тільки хороше. Якщо, в принципі, ви відносно стабільна людина і можете піддавати критиці, тоді, е, знову ж таки, зрозумійте, навіщо ви туди йдете, навіщо вам потрібно це майбутнє. От щоб що? Ну, я можу сказати, що це просто тоді питання критичного мислення і, ну, знову ж таки, е, розуміння, навіщо я туди йду. Ну, ну, взагалі треба більше трохи рефлексувати, тобто аналізувати себе, трошки більше звертати увагу все ж таки на себе. Ну, тобто, що зі мною так, таке відбувається в цей момент, що я кудись хочу йти і отримувати десь зовні таку досить дивну підтримку. Тому що е, якщо ви звернетеся до хорошого психолога, він вам не, не дасть ні поради, е, ні якоїсь там версії вашого життя, як має бути. Він е, буде поряд з вами, щоб ви зуміли підростити оту травмовану внутрішню частину до того моменту, поки ви самі зможете спиратися на себе. Чому е, важко ходити до психолога довго, до, а, а до ворожки приємно та комфортно? Тому що з психологом ви страждаєте, чесно кажучи, тому що ви ростете, а це страждання. Це неприємно. А потім вже приємно, але спочатку цей ріст, ці ростові болі, скажімо так, це боляче досить. Ворожка вам просто видає е, ну, продукт, картинку. На, бери.
Подобається, не подобається, бери. І це вже вас заспокоює, навіть якщо це передбачення негативне. Але воно зрозуміле, немає невизначеності більше. Навіть якщо вам скажуть, що завтра все буде погано, ви хоч будете знати, що немає невизначеності. Навчіться виносити невизначеність, тому що життя невизначене. Відомо тільки одне, що ми всі помремо, більше нічого, все останнє, останнє невідоме.
Ти можеш описати портрет людини, яка от вірить в астрологію? Тобто, хто ці люди, які вірять в ці пророцтва? Описати тип людини.
Ну, якщо ми будемо описувати тип людини, яка вірить в пророцтва, там, яка дуже занадто захоплюється астрологією, яка прям живе всім цим, то це людина, яка виросла в сім'ї, де вона не мала змоги сформувати навичку спиратися на себе. Я вже трошки розповідала спочатку про дисфункціональні сім'ї, але ну, такою дуже яскравою сім'єю є сім'я маргінальна, де там батьки-алкоголіки, і дитина занадто рано дорослішає. Наприклад, якщо така людина виросла у дисфункціональній сім'ї, такій найгіршій дисфункціональній сім'ї, це в сім'ї маргіналів, в сім'ї, наприклад, алкоголіків, там, наркоманів, ну, такого плану. Така дитина дуже рано дорослішає. Що я маю на увазі? Такій дитинці потрібно вже з маличку піклуватися про себе, тому що батьки або п'яні, або емоціонально відсторонені, вони не піклуються про цю дитину, вони зайняті тільки своєю, ну навіть не життям, а своєю залежністю і більше нічим. Їм немає діла до тієї дитини, ну хіба там щось принеси, подай, не заважай. Така дитина тоді несвідомо починає брати не свою відповідальність за свою родину. Часто я знаю і чую ці історії про те, як діти вкладали п'яних батьків спати, як вони готували їжу, як вони відводили молодших там братиків чи сестричок до школи, до садочка. Ну, тобто вони брали повністю піклування, ну, наскільки вони могли, про сім'ю на себе. Часто і гроші приносили, і продукти крали. Ну, тобто різне може бути в таких сім'ях. Часто така дитинка бере відповідальність, яка, яку вона не може виносити. Ну, технічно не може мала дитина піклуватися про всю сім'ю. Але вона її бере, а свою відповідальність дитячу вона не бере. Тоді їй потрібно сформувати своє мислення і своє життя так, щоб залишати відчуття контролю у своїх руках. Така дитина має брати тоді контроль в свої руки, а оскільки вона ще мала, то вона навчається цей контроль, ну, ніби притягувати з зовнішнього світу. Тобто, ага, якщо я... М- буду себе вести певним чином, то тоді батько менше вип'є. Якщо я там якось принесу п'ятірочку, тоді там мама не буде мене бити. Тоді вона починає формувати причинно-наслідкові зв'язки там, де їх нема, фактично. Виростаючи, така людина починає формувати ці зв'язки Точно так же з зовнішнім світом. Тобто, якщо я буду робити певний ритуал, ну, наприклад, якщо я буду там замовляти у ворожки якийсь там захист на свою родину, тоді все точно буде нормально. Якщо я буду, наприклад, там, е, так О К Р формується, до речі, цю чашку мити рівно три рази, тоді зі мною точно сьогодні нічого не станеться і все буде добре. Якщо я помию руки вісім разів, тоді е, я точно буду сьогодні гарно спати. Така людина не розуміє справжніх причинно-наслідкових зв'язків, і що миття рук або замовляння ритуалу у ворожки, оберігу якогось не пов'язано ніяк з її е, реальністю. Людина, яка звертається за пророцтвом, це та людина, яка виросла у сім'ї, в якій її не навчили е, спиратися на себе. Це людина, яка відчуває вже в дорослому віці постійно або багато досить тривоги, е, яка відчуває багато е, безсилля власного, і яка не навчена з тривогою та безсиллям якось жити. Ну, тобто ці стани її лякають, і тоді їй треба щось зробити, щоб на це спертися. Також це людина, яка виросла у такій парадигмі, тому що деякі сім'ї прямо з дитинства привчають дітей до того, щоб там, наприклад, до когось звертатися, і це є нормою. Ну, тобто дитинка росте в сім'ї, де там мама там кожні вихідні телефонує до тьоті Свєти, яка робить якийсь їй розклад на наступний тиждень. Або там вони всією сім'єю ходять до якоїсь тітоньки, яка їм робить якісь обряди чи там заговори, не знаю. І це е, тоді формує просто, ну, нормалізує цей процес і формує такий спосіб життя і контакту зі світом вже у дорослому віці для такої людини. Тобто це її норма, це її взагалі світ. І вона потім дуже дивується, що взагалі там більшість її оточення так не робить. Ну, те ж саме є з релігією, коли є релігійні сім'ї, і вони привчають, ну, прям з маличку діток ходити кудись до церков або там на служіння. І для дитини це норма. Ну, це просто норма. Але це не її вибір, це просто ось привчання.
Які можуть бути наслідки для дорослої людини, якщо вона постійно звертається до ворожок і пророцтв?
Ну, скоріш за все, людина, яка постійно звертається до ворожок, до пророцтв, зовсім не відчуває е, себе володарем свого життя, не відчуває себе такою, що може щось змінити в цьому житті. Е, і часто ці люди потрапляють під маніпуляції з боку ворожок, там, або навіть астрологів, або недобросовісних навіть психологів, тому що є різні варіанти роботи з людиною. Така людина, скоріш за все, почне так сильно довіряти ворожці, що вона почне спиратися на ці пророцтва, міняючи своє життя, тобто відштовхуючись від того, що їй каже ця конкретна ворожка. Наприклад, якщо вона звинувачує когось у якихось, ну, злих обрядах, І якщо вона каже, ось цей сусід, або ось ця сусідка з третього поверху, вона щось тобі робить, то ти з нею не спілкуйся. І такий клієнт починає так сильно вірити, що починає ненавидіти цю сусідку і якось, ну, всі свої біди перекладувати на цю людину. Я знаю випадки, коли руйнуються сім'ї, коли руйнується нормальне життя. Скоріш за все, в такої людини вже втратиться можливість якось нормалізувати своє життя, вийти з цієї кризи, в яку вона потрапила, а скоріш за все, ця людина в кризі, якщо вона так активно звертається до всяких магів. І ну, шансів вийти дуже мало з кризи. І шансів вийти з-під маніпуляції також, на жаль, дуже мало. Як правило, якщо там ваша умовно близька людина або друг потрапив в цей процес, коли він ходить до когось, і ви розумієте, що він просто виносить гроші з дому, що він просто, ну, поклав все своє життя на контакт з цією людиною і змінює своє життя під те, що ця людина йому каже, ця ворожка, то ви, на жаль, ну, майже ніяк не зможете переконати вашого близького у, у тому, що це не є правдою. Тобто люди настільки починають довіряти, що витягнути з цього кола їх неможливо. Ну це як секти майже. Тільки якщо людина прийме сама таке рішення. А для цього потрібно або ще більш заглибитися на дно якогось свого життя, або, ну не знаю, просто почати якось досліджувати цей процес.
Зараз люди звертаються до ворожок, до просто тарологів і інших спеціалістів через те, що це може бути якоюсь останньою надією. Як тоді бути у цьому випадку? Тобто, коли людина розуміє, що та ситуація, яка є в неї в житті, вона готова використати будь-які способи, щоб вирішити це. Як бути в цій ситуації?
Так, на жаль, це дуже розповсюджена проблема, адже коли ми стикаємося з бідою в нашій сім'ї, коли ми стикаємося з такою бідою, яку ми не можемо вирішити, скажімо так, звичними способами, то частіше, ну і такими звичними, зрозумілими, доказовими способами, то ми дуже часто звертаємося до вищих сил, скажімо так. І в такому випадку ми стаємо дуже вразливими і за, навіть за дуже маленьку надію на гарне завершення, на гарне вирішення нашої труднощі ми готові платити дуже великі гроші і робити це на регулярній основі. На жаль, зараз цим дуже сильно користуються різні шарлатани, е, які просто виманюють гроші в людей. Ну, і яка мати не заплатить за те, щоб врятувати свою дитину, так? Або яка там родина не заплатить гроші, щоб врятувати свого близького. Ну, майже кожна. Ем, тут е, я скажу так, ну, я не можу тут давати прям прямих порад «не ходіть», ну, тому що це вибір кожного, але знайте, що ви просто платите ці кошти тільки за вашу власну надію. Ну, якщо вам ок там сплачувати за те, щоб цю надію підтримувати, сплачуйте. Але не ставтеся до цього як до того, що вирішить ваше питання. Ну, наприклад, я так ставлю себе на місце цієї людини, так фантазую, ну, якщо в мене є дитина, і якщо з нею щось сталося таке, на що я не можу повпливати там класичним, звичним способом, ну, звісно, скоріш за все, я можу звернутися до когось. Ну, як останній шанс. І ніхто не може мене звинувачити, звинуватити в тому, що я намагалася будь-як врятуватися або врятувати там свого, ну, свою дитину. Е, питання в тому, що якщо вас закликають, втягують в цей процес, закликають, ну треба ще, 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 несіть, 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 ну, ну, мабуть, в який момент, в якийсь момент треба просто зупинитися. І, ну, стикнутися з реальністю, я б сказала би так, тому що е, найважче це стикнутися з реальністю і стикнутися з почуттями, а вони досить болісні, які в мене виникають у відповідь на те, що відбувається зараз з моєю близькою. Ну, найчастіше, я знаю, зараз дуже розповсюджена історія про те, що зникають воїни, вони зникають безвісти, а найстрашніше – це навіть не смерть, а коли ти не розумієш, що з твоїм там чоловіком або сином відбувається, або донькою, якщо це, ну, жінка-воїн. І хочеться отримати, ну, якусь відповідь. І, на жаль, дуже багато шарлатанів, які цим просто користуються. Почитайте, є дуже багато статей, де проводять експерименти, коли показують фото просто загиблої людини, а ворожка їм каже: ні-ні, я бачу, він живий, і ви там мені потрібно, щоб ви мені заплатили певну суму за те, щоб я врятувала вашу, там, ну, вашого родича. Давайте трохи підсумуємо цю тему. І в цілому магічне мислення, воно притаманне людям. Це дитячий тип мислення, але воно може бути у нормі у дорослому житті і має, в принципі, бути, якщо воно не заважає вам жити, якщо ви просто там, коли бачите весілля, то беретесь за грошик і думаєте, що це вам принесе там вдачу, ну нічого поганого в цього нема. Але якщо ви спираєтеся на цей грошик і думаєте, ну все, я ж потримався, тепер я буду просто сидіти і чекати. Це вже інша проблема, це вже патологія, скажімо так. Якщо це не набуває занадто великого розміру в вашому житті і ніяк ваше життя не змінює, ну, може, трошечки на краще, тому що ви отримуєте якусь надію, віру та гарний настрій, то це ок. Якщо ви помічаєте, що ви впадаєте в такий, ну, досить залежний процес, я раджу звернутися до, наприклад, психолога або психотерапевта, подосліджувати себе в цьому. Можливо, з цього може вийти дуже цікава робота, яка принесе вам багато дивідендів у вашому житті. Пишіть в коментарях, чи вірите ви у пророцтва, таро та передбачення сільпо. А на цьому я з вами прощаюся. Па-па!
Всі вдома. Вдома.